Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу показати вам огляд своєї пшенички. Пшеничка, яка видержала вже, був ось мороз у нас, найбільший мінус десять, друзі. Стан її, звісно, як на мене, нормальний. Трішечки, звісно, її поприхвачувало, але в середньому вона гарна. Я думав, що тут взагалі нічого не буде, але й діло пішло. Пішло і, як на мене, стоїть вона непогана. Е, є місцями, звісно, ще, що ще тільки повилазило. Там, он бачу, там голочки терчать. Ну, уже, я думаю, вона буде. Тут переживати немає смисла. На цій ділянці вона вроді би буде. Тут, звісно, треба було ще раз задіскувати, але ми це не робили. Вирішили так ризикувати, ну, щось є. Бачу, воно там в одному місці просівчик. Ну, нічого. А так, в принципі, непогана вона. Сіяли ми, друзі, тут груда така бешена була, в тракторі не всидиш. Єлі сіяли, звісно, в таке, якщо чесно сказати, в таку груду ні разу не сіялось. Ну, ми, як то кажуть, ризикуємо і маємо таку пшеничку, друзі. Ось є стільки вилазить, але в середньому вона непогана. Сіяли СЗшечкою. Висівали, друзі, двісті п'ятдесят кілограмів на гектар з ризиком того, що багато не зійде, багато що може бути померзнуть, і з цього висівали густо. Можливо, ми трішечки зглупіли, але подивимося, що буде. Будемо кормити її. І хочу, друзі, зробити коротеньке оголошення. Є в продажі насіння соняшника від компанії Євросем зі знижкою, друзі, мінус п'ятнадцять відсотків по промокоду «Шалений тракторист». Номер телефона я залишу в описі. Можете через мене замовляти, можете самі навпряму, як вам зручно. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть. І, ну, мені дуже сильно сподобався, друзі, Stark сім. І в цьому році буду я сіяти, друзі, Stark сім. Пегас хочу попробувати, бо багато хто його знайомих хвалить. І Авалона. Так що такі справи. Ну і переходимо, друзі, далі до пшенички.
Отакий її вже стан. Подивимось, звісно, як буде далі. Але поки що нормально. Сьогодні у нас сонечко світить, дує вітерець легенький і грязючка така, знаєте, погода якраз для неї. То дякувати Богу, що так трішечки дає нам погоди і є шанс, що вона буде. Але, да, звісно, не зелена вона там, що прям капець-капець, як гарно. Ну, рядки видно хорошо. Коментуйте, друзі, дуже цікаво ваше, ваш коментар по поводу пшенички. Що скажете? Буде з неї діло, не буде. Буду сподіватися, що буде діло, але... Але одне але. Ну тут, я думаю, буде, а от на другій ділянці, звісно, там взагалі. Взагалі чорна стоїть, чорна земелька. Голочки тільки появилися. Не знаю, поїду потім зніму і там вам відео покажу. Але як воно буде, не знаю. Ну, ризикнули, друзі. Багато хто не ризикував. Я вирішив ризикувати, тому що пшеничка треба і посіяв і я. Але не багато я її сіяв, як хотілося. Хотів, друзі, половину площі засівати, але вирішили так оставити. Тут відступили від дороги, оставили, считай, метр. Бо кожного разу всі їздять і немає нічого. То вирішив оставити. Заходить, друзі, в поле не буду, грязюка, не хочу пшеничку вредити. Взагалі стоїть така гарна, гарна і темненька. І навіть я дивлюся, не, ну де-не-де є ще ось як ось листочок примерзший. А так, в середньому нормально. То я думаю, що все буде добре. Дякую всім, друзі, за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку. Слідкуйте за Тіктоком, за каналом, будуть розіграші, будуть призи. І всім бажаю гарного дня, гарного настрою і перемоги. І головне мир. Все, друзі, всім пока-пока.